Матвій Колода, учень п'ятого С Г класу Дубровицького ліцею Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «І мертвим, і живим». Учитесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, в дідів наших тяжкі діла, якби їх забути. Отак би віддав веселих віків половину. Отака то наша слава, слава України! Отак і ви прочитайте, щоби сонним снились, щоби всі неправди розкрились, високі могили перед вашими очима, щоби ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть же ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, поцілує діточок своїх вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміть ж, брати мої, молю вас, благаю.